Привіт усім! Вибираєте кавомашину і хочете, щоб вона готувала каву, наче в італійській кав'ярні? Ставте вподобайки, і я розкрию секрет смачних кавових напоїв. І це інноваційна автоматична кавомашина DeLonghi Eletta Explo. З нею можна насолоджуватися смаком свіжозвареної кави в будь-який момент. DeLonghi Eletta Explo – це поєднання суперсучасного функціоналу з елегантним дизайном. Вона готує понад п'ятдесят гарячих та холодних напоїв, а також освіжаючи cold brew менш ніж за п'ять хвилин. Навіть не в кожній кав'ярні є такий асортимент напоїв, як у цій моделі. Ба більше, легко створювати власні рецепти, адже в цій кавомашині налаштування як для професійних барист. тринадцять рівнів помелу, чотири варіанти об'єму, три температурних рівні та три варіанти молочної пінки для приготування найсмачнішої кави на будь-який смак. Можна налаштувати чотири профілі для членів родини і зберігати персоналізовані уподобання для швидкого приготування надалі. Кавомашина оснащена розумною технологією Bean Adapt, тобто пристрій регулює рівень помелу, температуру та дозування залежно від обраного сорту кавових зерен. Це забезпечує ідеальне екстрагування та збереження всіх кавових ароматів для довершеного смаку кави. Дрібний і точний помел – головна умова ідеальної кави. У цій моделі помел на сталевих жорнах. Вони не вбирають в себе смак і аромат. Тому, якщо ви захочете спробувати інший сорт кави, то отримаєте оригінальний напій без сторонніх запахів та присмаків. На захисті смаку і бездротова система заварювання, яка мінімізує залишковий кавовий пил. Спеціальна технологія гарячого і холодного спінювання молока подбає про якісну та смачну пінку в улюблених кавових напоях. Можна використовувати як коров'яче молоко, так і рослинне, наприклад, соєве, вівсяне чи мигдальне. У комплекті два капучинатори для гарячих та холодних напоїв. Система Latte Crema Hot чудово збиває молоко для класичних гарячих напоїв на основі еспресо. Latte Crema Cool забезпечує оксамитову холодну молочну піну для холодних напоїв, таких як лате з льодом або капучино. Спробуємо Flat White з льодом. Завдяки кольоровому дисплею з інтуїтивним сенсорним управлінням готувати каву просто. Та ще й сенсорна панель приємна на дотик, бо має покриття Soft Touch. Комплектація кавомашини вражає. Є навіть форма для льоду, та під час приготування потрібно вказати кількість кубиків льоду. Як же все продумано! Один дотик і напій готовий.
Нереально смачна кава. Ароматна, насичена і прохолодна. Це справжня насолода у спеку. Капучинатори оснащені автоматичною системою очищення з циклом промивання гарячою водою та парою, а всі їх елементи можна мити в посудомийній машині. Легко не тільки готувати каву, а ще й тримати машину в чистоті. Особливість кавомашини DeLonghi Eletta Explo – технологія холодної екстракції Cold Brew. Це повільна екстракція, тому займає декілька хвилин. Cold Brew автоматично подрібнює та утрамбовує зерна, а потім екстрагує їх у воді кімнатної температури під дуже низьким тиском. Якщо хочете взяти каву з собою, скористайтеся режимом To Go та термокружкою об'ємом чотириста сімдесят мілілітрів, яка є у наборі. У режимі To Go кава готується в об'ємах двісті тридцять п'ять мілілітрів, триста п'ятдесят п'ять та чотириста сімдесят п'ять мілілітрів. За бажанням налаштуйте власний об'єм. На спеціальний піддон можна поставити навіть високі термокружки висотою до шістнадцяти сантиметрів. До речі, багато налаштувань і дистанційний доступ до управління кавомашиною можна отримати за допомогою додатку COFFY Link. Окрім персоналізованих налаштувань, у додатку є рецепти та рекомендації щодо правильного приготування. Кавомашина готує ідеальну каву, тож варто подбати і про догляд, щоб пристрій належно працював якнайдовше. Перед початком експлуатації скористайтеся тестером для визначення жорсткості води. Перший рівень – м'яка вода, четвертий – дуже жорстка. Четвертий рівень жорсткості води встановлено за замовчуванням на заводі. Після визначення жорсткості задайте необхідний параметр в меню. Фільтр для пом'якшення води знадобиться, якщо немає можливості використовувати осмос або чисту бутильовану воду. Потрібно попередньо замочити фільтр на двадцять хвилин у воді і встановити у резервуар з водою. Орієнтовний ресурс фільтру один-три місяці. Незважаючи на суперфункціональність, DeLonghi Eletta Explo проста і в керуванні, і в сервісі. Завдяки автоматизованим процесам очищення ця кавомашина одна з найкомфортніших і надійних у світі. При увімкненні одразу запускається автоматична промивка для очищення трубок від залишків кавового пилу. Одночасно з цим процесом відбувається нагрівання внутрішньої циркуляції для забезпечення правильної температури приготування кави. А перед вимкненням ще одне промивання трубок. Раз на місяць знімайте заварювальний блок і промивайте звичайною водою з-під крана. Заварювальний блок є однією з найважливіших частин пристрою, адже в ньому налаштовується дозування та згущення тільки но змеленої кави. Також цей блок має регульовану камеру для обробки різної кількості кави для різноманіття напоїв.
При необхідності видалення накипу кавомашина вас попередить і покаже всі етапи процесу. Зазвичай це потрібно після приготування від двохсот до шестисот порцій кави залежно від жорсткості води. Використовуйте декальцинатор для видалення накипу. Періодично користуйтеся засобом для очищення DeLonghi для капучинатора. Цей засіб призначений для ретельного очищення аксесуарів від залишків молока і видаляє неприємний запах лактози. Насичений аромоксамит і смак кави, сучасний дизайн, новітні технології, надійність та комфорт у користуванні – це все про DeLonghi Eletta Explo. Готуйте ідеальну каву, експериментуйте і, звісно ж, підписуйтесь на канал COMFY. Па-па!